Ні, ми проголосували. Це два в одному. Ми об'єднали ці питання, немає сенсу повертатися. Наступне питання: лист Галсільлісу щодо виділення круглих матеріалів Центру військового капеланства Львівської архієпархії УГКЦ в кількості 25 метрів кубічних. А, вибачте, добре. Щодо виділення Кам'янко-Бузьким Галсільлісом 5 метрів кубічних дров паливом сім'ї безвісті зниклого воїна Лучинського для опалення житлового будинку Дернів України. Ну, це складне питання, бо ну, це можна сказати, ті, що загинули. Ну, я не знаю. Ну, давайте підтримуємо, але все ж таки проговоримо з Галсільлісом, щоб було більше було це. Чи як? Я не знаю, мені дивно, що я його просив Івана, щоб він приходив на ці питання. Ну так. Дивіться, давайте тоді окей, давайте ми це перенесемо, бо просто якщо ми це літо, якщо ми пропрацюємо це питання з Галсільлісом і тоді до нього повернемося. Отже, є пропозиція 17 питання перенести. Хто за це, щоб 17 питання перенести? Друзі, ще коротко і ми це. 17 перенести. 18 питання щодо виділення круглого лісоматеріалу кількості 25 метрів кубічних центру військового капеланства. Хто за? Дякую. Там то не архітектурна спадщина. Добре. Щодо клопотання Львівська обласна психіатрична лікарня про надання допомоги у вигляді пиломатеріалів, саме дошки, у кількості 5 метрів кубічних нашому комунальному закладу. Хто за? Кульпарківська. Можуть. Погоджуюсь. Добре. Три за, один утримався. Рішення не прийнято. Йдемо далі. Лист Галсільлісу щодо виділення Гаславським Галсільлісу круглих лісоматеріалів матері загиблого військовослужбовця Кудишин, яка проживає в СМТ Славську. Ми говорили про 5 кубів. Так. Хто за те, щоб 5 кубів? Так. Дякую. І останній блок: лист управління щодо списання телерадіокомпанія «Перший західний» автомобіля «Шевроле Давео». Що воно не їздить, той «Шевроле Давео»? Мертвий. Добре, хто за? Я зрозумів, воно що з конвейера не їздить. Центр реабілітації паліативної допомоги дітям. Автомобіль ВАЗ-2143. Все москальське треба списувати. Хто за? Дякую. Львівський геріатричний пансіонат. Знову ж таки, ВАЗ, ГАЗ, ГАЗ, УАЗ. Автонавантажувач. Так. Хто за це, щоб списати? Все старе, як світ. Дякую. Лист управління Львівський геріатричний пансіонат, Грушівський неврологічний інтернат. Перепрошую. Щодо передачі з балансу Львівський геріатричний пансіонат на баланс Грушківський психіатричний матеріалів на суму 218 тисяч. А що вони передають?
Між собою. Ну, передають, то не втрачають. Хто за? Дякую. Лист Львівський обласний госпіталь ветеранів війни та репресованих Юрія Липи. Барокамера просить списати. Барокамера, автоклав. Хто за? Хто за? Дякую, пане отче. Лист управління щодо клопотання КНП ЛОР ЛОРДЦ про надання дозволу на проведення будівельних робіт по проекту капітальний ремонт частин Гашека. Хто за? Це дякую. Стоп, але ми не включили одне питання. Списання для цього, для онкоцентру. А де він? Прошу дати, ми зараз включимо. А чого він тут не чого він не це? А хто у нас хто в управлінні відповідає за це? А як взагалі?
Друзі, не догледіли ми ще одне питання. Хто за те, щоб включити в порядок денний комісії питання щодо списання КНП ЛОР Львівський онкологічний регіональний діагностичний центр, списання обладнання? Хто за це? Дякую, четверо. Отже, КНП ЛОР звернувся до нас офіційно з листом про списання комплекс медичний радіотерапевтичний 2009 року, зношений на 100%. Балансова вартість невелика тут, але це вже комплекс, який не може використовуватися, він списаний і заважає для оновлення нашої.
Та дуже просив головний лікар про те, що це дуже важлива річ для того, щоб його звільнити і списати.
Вона просто, та, воно не дає можливості розвитку, бо натомість треба поставити нове обладнання. Хто за? Четверо. Дякую дуже. Друзі, дуже, дуже, дуже дякую.